У світі супергероїв і легендарних битв існує одна книга, що об'єднує всі таємниці Marvel Universe. The Marvel Encyclopedia – офіційний і найбільш повний путівник по динамічному, безперервно зростаючому всесвіту Marvel, який тепер оновлений і доповнений більш ніж 1200 знаковими героями та лиходіями. Цей фоліант – справжня святиня для фанатів, наповнений приголомшливими ілюстраціями оригінальних персонажів із коміксів Marvel. Від легендарного Капітана Америки до загадкових антагоністів, кожен персонаж має свою історію, своїх союзників і ворогів. В оновленому виданні ви знайдете не лише улюблених героїв, а й абсолютно нові обличчя, а також докладні матеріали про наймасштабніші кросовери останніх років. Команда експертів IT Marvel Comics тісно співпрацювала, щоб забезпечити повну і точну інформацію, а художники Marvel додали сотні нових образів, серед яких і особлива обкладинка від знаменитого Марко Чекетто. Всі, хто живе Marvel, цю книгу просто необхідно мати під рукою.